Вчора вночі дізналася. Тільки дізналася, що в Києві чисто, ми прибігли сюди і чекали весь день. І тільки сподівалися, що він буде живий. Даня был хорошим человеком. Никаких моментов плохих с ним не было. У всех было хорошее мнение про него.
Спорт любив, ходив сюди на темп, він займався, значить, єдиноборствами, баскетболом займався. Жалко, що так случилось. Це наш перший студент, який погиб не на полі бою, тому що у нас дуже багато студентів вже полегло з цією російською нечистю.
дев'яносто шоста школа міста Києва, яка розташована неподалік будинків, куди влучила російська ракета. Саме тут навчався загиблий сімнадцятирічний Данило. І, до слова, цей навчальний заклад також постраждав внаслідок удару.
Даня навчався з першого по дев'ятий клас. А, найдобріша світла дитина, тому що він завжди сміявся, без нього просто клас не існував, тому що завжди жарти, завжди доречний, завжди тактовний. Ну, настільки позитив такий світлий, завжди його побачиш і просто гарно на душі.
Рятувальники, важка техніка і волонтери продовжують розбирати завали будинку, куди прийшовся російський удар. Але для того, щоб ви розуміли, з якою силою був зроблений цей удар, подивіться, що залишилось від житлового двоповерхового будинку. Буквально фрагменти, ну це, напевно, кілька всього-навсього квартир.
Стіна падає, це чоловік її підкріплює. Вибух був з п'ятого будинку, і тут спали люди, переселенці. Отак вибух вибив ось ці двері повністю і вибив е, металеву. І тут була дитина, переселенка з Херсонської області, її Скадовський район окупований, і тут була дитина, і вона була, її оця стіна її спасла. Вона тут була. А переселенка, яка була в тій кімнаті, вона пошкоджена. Ну, тобто завдала таких забоїв і порізів.
Завжди, як щось трапляється в Києві, завжди приїжджає дуже багато волонтерів, які допомагають і в розборах завалу допомагають, і просто підтримати тих, тих же рятувальників, як ми, наприклад. Ми не розбираємо, але ми годуємо рятувальників.
Наразі проводяться аварійно-відновлювальні роботи. Рятувальники демонтують всі небезпечні конструкції, які можуть, ну, нести якусь небезпеку для людей, які будуть повертатися до своїх домівок, а також до комісії, яка буде визначати стан цих багатоповерхівок, ну і просто житлових будинків. Кількість загиблих у нас не збільшилась після вчора, це дванадцять осіб.